Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дійсно, дитяче Євробачення стало дуже популярним за останні 3 роки. Це заслуга всієї команди Суспільного і не тільки. Дякую всім фанам, які слідкують за дитячим Євробаченням, підтримують дітей. Дитяче Євробачення в Україні диктує моду, так би мовити, на Євробаченні в цілому в Європі. А зараз я хочу вам розказати про наших фіналістів.
Так.
Це Оля Нестерко. Вона співає пісню «Зозульо», яку написала для неї я, їй 10 років. Це неймовірна Лікерія Чірва, їй 9 років. Увага, да.
Лікерія, о.
Вона співає пісню «Не така, як всі», яку написала Альона Альона. Це у нас неймовірний дует. Вперше, до речі, за нацвідбір у нас є дует. Владислав Васицький, Злата Іванів, 11-13 років. І у Влади сьогодні день народження!
О-хо-хо-хо!
Вітаємо! Вони співають дуже круту пісню «Зоряний час», написала Альона Альона. Це у нас Ангелінка Глогус, їй 13 років. Вона співає пісню «Моє серце», теж Альона Альона написала. Це у нас Софія Нерсисян, вона співає пісню «Мотанка». Софія, скільки тобі років? 10! У Софії 10 років. І неймовірний Всеволод Скрима теж 13 років. Він співає пісню «Young Heart», це такий гімн всіх. Теж я йому написала пісню.
Юле серце, так?
Ми їх всіх дуже любимо. Це неймовірні діти, вони маленькі професіонали, у яких навіть я вже вчуся.
Світлано, ну окрім того, що ти музичний продюсер дитячого Євробачення, і ти пишеш як автор пісні, так, для конкурсантів.
Так.
Альона Альона, ми почули ще хтось окрім вас, лише, чи ви лише двоє?
Так. В цьому році з нами як сонграйтер це Альона Альона, і ми дуже любимо її, вдячні.
Угу.
І в тому році був Євген Тріплов і я, а в цьому році я і Альона Альона. Вам сподобались пісні? Так. Спробуйте тільки щось сказати.
Зараз буде таке, друзі, але перед цим зазначу важливу інформацію для вас, що цьогоріч відбір не тільки про музику, але і про те, як ця от музика може допомагати дітям, українським дітям під час війни, адже в межах національного відбору благодійний фонд «Голоси дітей» та суспільне мовлення збиратимуть кошти на психологічну допомогу українським дітям, постраждалим внаслідок війни.
Угу.
Реквізити ви зможете знайти на сторінках суспільного мовлення. А зараз, Світлана, ви зі своєю бандою підготували для глядачів сніданку з 1+1 що?
Ми підготували спеціально для сніданку 1+1 попурі. Це невеличкі шматочки наших пісень, і ми з задоволенням хочемо попросити вас від сьогодні проголосувати в дії за дітей, за пісню, яка вам сподобалась.
Угу.
Голосування в два етапи: сьогодні, а потім під час прямого етеру 12 жовтня. Дякуємо, співаємо!
Отже, цієї неділі фінал дитячого національного відбору дитячого Євробачення, а це фіналісти. Чекаємо, зараз буде виступ.
Я не таке всі, так не таке всі. I am the only one shining like the morning sun. Fly, fly like a bird, you're the world girl. Close your eyes and wonder who am I? Yeah, не така як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні. Намалюю, я тобі намалюю світлий дім і любов на землі. Зозуля кукувала, кукувала, зозуля кукувала, кукувала. Мота, мота, мотанка ляшка, не спи, ти дочки світиться біра горить. Мота, мота, мотанка моя, збережи, прошу, моє життя. Мота, мота, мотанка, прошу, замість сліз дай теплого дощу. Мота, мота, мотанка моя, say my little Мота, мота, мотанка, I pray, drink my tears for heart rain on the way. Замість сліз дай тепло, замість сліз дай тепло, тепло дощу. Мота, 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 мота. I can touch the sky. Наш зоряний час настав і сяє кожен з нас нескорений. Хай наш спів лунає, летимо між зорями. Час настав і сяє кожен з нас нескорений. Хай наш спів лунає, летимо між зорями. I can touch the sky. I can touch the sky. I can touch the sky.
I.
We are young, we are powerful, we need hope, we need friends. We are young, we all trying hard to be brave. At these days, young, young heart, whoa. Young, young heart, whoa. Дихає вільно, мрію на страх. Кожному з нас б'ється young, young heart, young, young heart.
Бо світа сонце горі, світиться й земля, світиться це тепер мій дім. Між цих вогнів ще моє серце б'ється, моє серце диха, навіть серед лиха. Я ще живу, моє серце б'ється. Я ще живу.
Шість фіналістів, друзі!
Браво!
Шість фіналістів національного відбору дитячого Євробачення цієї неділі дивимося суспільне мовлення. І найголовніше, друзі, дуже важливий момент. Під час ефіру ви будете допомагати збирати допомогу на психологічну допомогу українським дітям під час війни, які постраждали. Спасибі. Ну, а окремий номер від Тарабарової. Як вона їх підтримувала, як музична продюсерка національного відбору дитячого Євробачення.
Ой.
Молодці! Ви наші переможці.
Я не знаю, як ви, я не знаю, як ми будемо вибирати. Це просто смарагди,
Фантастичні.
Класні, молодці, молодці.
шедевр. Ну, молодці, молодці.
Друзі, зараз інформаційна картина станом на цю мить. Круті. Ви вже переможці. Вау! Браво, браво!